Дай мені свисток, хлопче! Якщо сьогодні ще щось станеться.
Тепер ви вільні, вільні! Надувні качечки єдині!
Ти!
За ним! За ним!
Гей, Діпер, вгадай, що сталося? Мене звільнили.
Що? Правда?
Так, мабуть, Пулчик дізнався, що я їм багато чіпсів.
Багато?
Може, ще десь порушимо правила?
Звісно.
<laughs>
Мейбл.
Люба Мейбл, я вдома зі своєю родиною і дуже щасливий.
Наш поцілунок залишиться у моєму серці, точніше у серцях. У нас, русалок, 17 сердець. Моторошно, але правда. Чекай на нові послання у пляшках.
Стенфорд! Що ж, ти переміг. Давай руку.
Гей, що це?
Проте я передбачив твої дії і вчора ввечері намастив шезлонг клеєм. Шезлонг твій. Навічно.
Діти, несіть ножиці!